Скажіть, будь ласка, може розвиватися підприємництво в країні, а це пов'язані речі, да, де кредит сьогодні коштує тридцять п'ять-сорок відсотків річних?
Так, не може. І, але знаєте, чому такий великий кредит? Тому що всі мають туди дати всі ті риски, які є в системі. І туди входить корупція, туди входить бюрократія, а зараз ще буде входити той риск, що ви зараз намалювали. Та? Тому що тепер банк буде дивитися і казати, я не можу просто дати кредит, бо може трапитися такий закон, який ніхто не очікував, а зараз мені треба туди це як калькулювати, щоб і, і зразу піде все нагору. Та?
Скажіть, будь ласка, в кризовій ситуації, там, де люди не можуть погасити валютні кредити, в яких абсолютно винна держава, ви розумієте, що падіння в три рази курсу гривні – це абсолютно помилкова банківська стратегія, яка призвела до таких наслідків. Хто за це мусить відповідати і чи мусить держава таку кризову ситуацію дійсно врегулювати правильно, збалансовано і ефективно, чи кинути цих людей на призволяще?
Так, держава має це зробити збалансовано, але я не впевнений, то, що ви пропонуєте, за те, що голосував парламент, що це є збалансовано. Мені здається, що це дисбалансує економіку і дисбалансує банківську систему.